Доброго дня, малята! Сьогоднішнє наше заняття називається "Українська хустка". Яскраво вишита хустина на плечах української дівчини, як символ рідної країни, як прояв величі душі. Упродовж століть хустка була в Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. І тому сьомого грудня в Україні відзначають Всесвітній день української хустки. Отож, малята, давайте ми з вами складемо невеличкий опис хустки і тим більше дізнаємося про неї. Отож, хустка – це відрізок тканини. Він буває в'язаний або трикотажний. Здебільшого хустки всі квадратної форми. Її пов'язують на голову, її пов'язують на шию або ж накидають на плечі. Хустки у давнину були білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. Барвисті хустки, які тепер у моді, запозичено від болгар, а ті запозичили від турків та персів. Та пов'язували хустки по-різному, ви тільки подивіться. Орнамент на хустках був переважно геометричний або квітковий. Отож, малята, ми з вами трішки дізналися про українську хустку, і зараз я вам пропоную зіграти зі мною у дидактичну гру "Магія української хустки". У нас з вами є три відрізка тканини, і кожен із них нам потрібно буде прикрасити. Жовту хустину нам потрібно буде прикрасити квітковим орнаментом, червону – геометричним орнаментом, а білу – рослинним орнаментом. Отож, давайте розпочинати. Отож, давайте розпочинати. Так, перша хусточка з рослинним орнаментом у нас з вами прикрашена. Другу хусточку, яка в нас жовтого кольору, нам потрібно прикрасити квітковим орнаментом.
І жовту хусточку з рослинним орнаментом ми з вами прикрасили. І третя хусточка у нас з геометричним орнаментом. І ось така красива хусточка у нас з вами вийшла. Отож, малята, хустка є наш оберіг, яка зігріває нас усіх. До нових зустрічей!